На Харківщину приїхала команда стоматологів, волонтерів із Литви, щоб допомогти жителям прикордоння полікувати зуби. Жоден з медиків раніше не бував так близько до фронту і ніколи не приїздив до України.
Тож чому ризикнули своїм життям, щоб допомогти нашим людям, розказали нашій Ірині Антонюк.
Шестирічний Дмитро в костюмі людина-павука у кріслі стоматологів і поводиться як супергерой, спокійно витримує укол знеболювального та прощається з молочним зубом.
Вот так и держи.
Молодець.
Супер.
Мама Дмитра Вікторія пишається сином та зауважує, хлопчик за останній рік дуже подорослішав і після пережитої окупації стоматологом його вже точно не налякати.
Війна поміняла. Дуже. В мене всі змінилися дітки.
Власне, через вторгнення загарбників, окупацію та безгрошів'я жителі прикордонних сіл на Харківщині вже понад рік не могли потрапити до стоматологів. Це одразу зрозуміли литовські терапевти-волонтери, коли приїздили сюди раніше, передали колегам запит і тепер до селян приїхали вже зубні лікарі.
Ну, не надо нам было хирургов. Ну, мы здоровые там.
А з зубами?
А с зубами проблема.
На огляд до литовських стоматологів намагаються потрапити чи не всі 70 жителів села Токарівка. Дехто, як пані Світлана, чергу займає по кілька разів.
Это вот наша звезда, она настраивается, настраивается, идет там немножко, ждет, потом настроилась, пришла, Садится на колени, потому что уже занята, а она настроилась.
Потом приняла.
Від Токарівки до кордону з РФ навпростець 1,5 кілометри, і канонади з фронту не вщухають. Вибухи тут в селі чутно буквально кожну хвилину, але медикині продовжують працювати, а черга до них не зменшується. Жоден з чотирьох стоматологів-волонтерів раніше не приїздив в Україну і не бував у гарячих точках, але кажуть, вибухи їх не лякають.
Нам все так ново, что наверняка стресс все покрывает. Мы приехали помочь, приехали работать и работаем. Не боимся, не слышим, делаем то, что нужно.
Роблять свою роботу не в спеціальних стоматологічних кабінетах, а у вцілілих кімнатах. Кажуть, що головне – стерильні інструменти.
Если все стерильно, а все остальное, ну, стул, он только вот как помогает, но не самое главное.
За тиждень щоденної роботи четверо стоматологів вже встигли оглянути близько 300 пацієнтів. Кожного дня приймають у новому прикордонному селі.
Сьогодні послуга вирвати, навіть вирвати зуб, вона в деяких лікарнях в Харкові там 2 тисячі гривень, 2,5 тисячі гривень. Ну, дійсно, це для пенсіонерів, для людей, ну, великі кошти. І коли вони сьогодні можуть безкоштовно отримати цю послугу, а кошти зекономити і витратити на себе, то це, ну, велике діло для людей.
Як от і для пана Сергія, що вже й не сподівався позбутися зубного болю.
Я вже не думав, що я полічу. Ну, ви.
А зуби ми вставимо.
Конечно, конечно. Все свое время. Терпения вам. Держитесь.
И вам хорошего дня.
Позывайте другого.
Кожен з пацієнтів щиро вдячний закордонним лікарям, на що у медиків єдина відповідь.
Спасибо вам, что вы держитесь тут за нас всех в Европе.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.